Це може бути психоемоційна підтримка. Якщо ви відчуваєте в собі потребу, то дуже раджу не нехтувати спеціалістами. І обов'язково звертайте увагу на базові нутрицевтики, такі як, наприклад, магній. Як би це не звучало, але він дійсно працює. Головне підібрати правильну форму, правильне дозування і використовувати його правильно. І це класний інструмент, який точно покращить сон, який допоможе працювати зі стресом і взагалі трошки збалансувати нервову систему. Далі класні інструменти тут можуть бути адаптогени, але їх вже раджу підбирати зі спеціалістом. І, в принципі, підтримувати себе тими інструментами, які зараз є в наявності, їх насправді дуже багато. Тому і дуже важливо дослухатися до себе, тому що стрес це не тільки в голові, він насправді відображається на всьому тілі, і симптоми можна побачити в будь-яких місцях. Це можуть бути розлади, як я вже казала, так, ШКТ, це можуть бути висипи на тілі, це можуть бути певні прояви там дерматологічні. Тобто тут дуже важливо просто слідкувати за собою і компенсовувати ці всі дефіцити, які ви відслідковуєте. Для цього просто робіть щорічний базовий чекап, це просто основа вашого здорового самопочуття. Сподіваюсь, це відео хоч трошки допомогло вам краще зрозуміти, чому від стресу болить живіт і чому це обумовлено фізіологічно, а також які інструменти ви можете забрати для себе, для того, щоб хоч трошки себе підтримати в цей період. Тому підписуйтесь, ставте лайк і бережіть себе, не стресуйте.